Артеме, на жаль, для художників шлях у кубку завершено. Не все так погано було: груповий етап, дві перемоги. Якщо нарахувати останній поєдинок, то більше, ніж у чемпіонаті. Чому, що сьогодні не склалося?
Перш за все, хочу привітати команду Тризуб з перемогою. З приводу того, що сьогодні не склалося, я вважаю, що не реалізували свої моменти. Якби і у нас були гарні моменти, і виходи один в один, і два в один. І десь не вистачало того одного шансу. Ну і привезли якби непотрібний зовсім гол сам собі. Потім один відіграли і трошки не вистачило часу.
Коли вже там залишалося 29, здається, секунд, вдалося забити відстань в один м'яч. От, можливо, якась надія з'явилася, що можна врятувати цей поєдинок.
Та звісно, з'явилося, але якби я ж кажу, треба до цього було реалізовувати свої моменти, якби в 40 хвилин, а не в останні 30 секундні такі періоди виривати перемогу. Але добре, що відіграли якби один м'яч. Ми якось так сьогодні.
Є ще час на те, щоб заявити когось. Трансферне вікно відкрите до 7 у нас лютого. Будуть якісь нові обличчя в команді?
Одне вже нове обличчя у нас в команді з'явилося. Тренер працює над підбором гравців, якби шукає, хтось до нас приходить на тренування, на перегляди. Ну, постійно шукаємо якесь підсилення. Тому я думаю, так, що будуть.
Дякую, успіхів в наступних матчах.